Доброго ранку, шановні батьки!
Ваш малюк ще не розмовляє? Тоді ловіть гру, яка є одним із перших кроків розвитку дитячого мовлення. Це пальчикові ігри.
Пальчикові ігри мають колосальний вплив на розвиток мови дітей, оволодіння способами комунікації, вдосконалення інтелектуальних та творчих здібностей. Пропонуємо вам разом з вашою дитинкою виконати пальчикову гру «Зайченята». Ви, батьки, діткам промовляйте віршик і показуйте на своїх ручках, а малята нехай спробують повторювати рухи за вами.
Отже, повторюйте зі мною. У лісі є під дубом хатка, а живуть там зайченятка. Зранку прокидаються, лапками вмиваються. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмилися та й ну стрибать. Маленькі діти дуже активні та рухливі, тому я пропоную вам пограти в гру з ними, яка має назву «Попади зайчику до рота». А для цього нам знадобиться ось така звичайна, яка у вас є з-під взуття або інша коробка. Нам потрібні ножиці, чорний фломастер та е, м'ячики різного розміру, які у вас є. Тож виготовляємо зайчика.
Дана гра є дуже корисною для дітей, адже вона розвиває у них координацію рухів, а також влучність, точність, витривалість. Якщо у вас немає можливості зробити такого зайчика, візьміть просто звичайне відерце або просто коробочку і кидайте туди м'ячики разом з дитиною. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви нам надішлете відео, як це вийшло у вас разом з вашим малюком, а ми переглянемо і потішимося разом з вами. Дякуємо за увагу! До наступних зустрічей!